Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас четвертий день і покажу вам сьогодні одяг як з люкса, де фіксовані ціни, так і вагу. На люксі знайшла ось таке от плаття, дуже мені сподобався його насичений помаранчевий колір, його ціна чотириста гривень, розмір вказаний тридцять шостий, але воно доволі вільного крою, тому можна приміряти. На жаль, бірка відрізана зі складом, але по відчуттях це льон або суміш льону з бавовною чи віскозою. Плаття хоч і підійшло по розміру, але воно доволі такої дивної товщини, щільності, воно внизу повністю прозоре. Тому, напевно, що це його можна носити не як плаття, а якусь туніку. Наступним буду приміряти ще одну сукню чорного кольору, її ціна двісті вісімдесят гривень. Вона має рукавчик три четверті і такими йде як шарами. За складом непогана, тут переважає віскоза в поєднанні з поліестером. Розмір був вказаний сорок сорок два, але саме по собі плаття дуже добре тягнеться і воно таке от доволі безрозмірне. Щоправда, воно доволі коротке, така от сукня міні. Щоправда, воно пошите теж з тонкої тканини і внизу повністю просвічується. Якщо вверху за рахунок шарів воно не світиться, то внизу, на жаль, так. І взяла до примірочної ще одну чорну сукню, це у нас Zara, розмір вказаний ікс ель і ціна триста шістдесят гривень. Дуже дивно, адже була точно така сама сукня, розмір S, коштувала вона на сто гривень менше. Якесь таке от доволі дивне ціноутворення. І якщо S була б на мене просто замаленька, то ця ікс ель більш-менш нормальна, трішки хотілося б, напевно, щоб вона була вужчою. Сукня в ідеальному стані, без жодного дефекту, як новенька, переконана, що вона сюди потрапила просто з магазину. Скоріше за все, не розпродалась колекція, от різного розміру сукні відправили так до секонд-хенду. Наступну сукню я вже приміряла і, скоріше за все, вже вам показувала у своїх минулих відео. Продається вона зі знижкою тепер, коштує двісті двадцять гривень. Це у нас фірма Жорж, мас-маркет, дуже часто він трапляється в секонд-хенді, але мас-маркет хорошої якості. І ось тут було вказано, що це сто відсотків поліестер, хоча на дотик вона шикарна, дуже схожа на віскозу. І крій мені її дуже сподобався, не дарма я її беру вже вдруге до примірочної. Якась вона ось така от легка, літня, і почуваю себе в ній дуже і дуже комфортно. Ненав'язливий у неї крій, класний фасон і стан у неї також ідеальний. Ще б сюди хороший склад тканини можна було б купляти. Як вам ця сукня, пишіть в коментарях. А ми переходимо до наступної знахідки, це штани. Ось такі в смужку, в смужку золоту. На білому тлі золота така от бронзова смужка, не дуже яскрава, це добре, розмір L і ціна їхня двісті сорок гривень. Продаються вже зі знижкою, раніше їх оцінювали у триста сорок.
І тут чудовий склад тканини, поєднання льону, бавовни, віскози, трішечки є поліестру. Штани легенькі, літні, прямого крою, а буду я їх приміряти з блузою білого кольору. Блуза такої ж текстури, схожої, як штани. Тут таке от поєднання льону і шифону. Коштує вона триста двадцять гривень. І давайте ще подивимося, який ж тут склад. Склад тут чудовий. Одна частинка у нас з льону сто відсотків, інша сто відсотків з віскози. Виробник вказаний Італія. І ось так це все разом виглядає. На жаль, блуза в мене якась така от тісновата, в грудях вона розходиться, а от штани прекрасно підійшли по розміру. Але от собі б такі я не купляла, хоча на інших мені подобаються штани в смужку, на собі я їх не сприймаю. Загалом принт смугастий я люблю, якщо це стосується блуз, сорочок чи суконь. А от штанів у мене, напевно, жодних немає в смужку, якось я її не сприймаю на собі. Далі буду приміряти джинси в білому кольорі від Zara, це тридцять восьмий розмір, і вони ось такі от рвані. Вони прямого крою, крій мені подобається, але оці от рваності треба дивитись, власне, наскільки вони є великими вже в примірці, наскільки це буде адекватно виглядати. Джинси в ідеальному стані, без жодного дефекту, і їхня ціна сімсот п'ятдесят гривень, ну, як на мене, трішки дороговато. Якщо по довжині вони дуже добре підійшли, крій фасон мені теж подобається, то вверху вони мене надто сильно обтянули, я їх навіть до кінця не можу защіпнути, тобто вони на мене по розміру, на жаль, не підійшли. Хоча от ці одорваності, як на мене, дуже навіть пристойно виглядають. Як вам, пишіть в коментарях і пишіть так, чи носите ви джинси з такими от рваностями, потертостями. Далі буду приміряти ось таку сорочку в смужку з двома накладними кишеньками. Смужка незвична, зеленого кольору. І за складом тут у нас сімдесят відсотків бавовни, тридцять відсотків поліестер. Хоча на дотик тканина дуже нагадувала льон. І я її хотіла приміряти ось такими джинсами класичного блакитного кольору. Вони в дуже хорошому стані. Це у нас вказаний розмір L, але насправді вони малесенькі. Я їх на себе не змогла приміряти, тому вам просто покажу в руках. Їхня ціна шістсот вісімдесят гривень. Ну, ось так приблизно це все б мало виглядати. Вони ось такого прямого крою, дуже стильні, класні, трендові, на високій посадці, але, на жаль, розмір не мій. Ще вам покажу сорочку зі своїми штанами, адже по фактурі вона дуже схожа до льону. На мені сьогодні теж лляні штани, і глянемо, як це все разом виглядає. Ціна сорочки, до речі, сьогодні двісті двадцять гривень. Наступного тижня, якщо її ніхто не купить, буде вона продаватися зі знижкою, і тоді, я думаю, можна собі її буде придбати вже за більш меншою ціною.
І давайте я вам ще покажу, яке було на люксі взуття. Ось такі дуже зручні босоніжки, їхня ціна чотириста гривень. Скоріше за все, це не натуральна замша. Дивимося далі. Тут деяке взуття лишилося ще з минулого тижня, то й з позаминулого, тому, можливо, і щось з нього я вам уже показувала. Ось ці дуже класні туфельки в срібному кольорі від River Island продаються зі знижкою, ціна дуже навіть прийнятна, триста гривень. А ось ці бежеві лофери я вам, мабуть, уже показувала, як і ось ці балетки в срібному кольорі, теж мені вже дуже знайомі. Були ще ось такі в кольорі бордо туфлі класичні, теж на такому стійкому, але високому каблуці. І ось ці шльопанці, такі от масивні, ціна їхня п'ятсот п'ятдесят гривень. А от спортивного взуття сьогодні невеликий вибір, були ось такі цікаві кросівки, таку дуже дрібну клітинку, їхня ціна шістсот гривень. І вже так з'являється осіннє взуття, ось такі от черевички, такий зміїний принт, їхня ціна чотириста гривень. І переходимо з вами в примірочну, де вага. Першим хочу вам показати ось такий чорний жакет, щоправда, це розмір десятий, він на мене буде маленький, але не могла його не взяти до примірочної, адже тут шикарний склад, дев'яносто відсотків вовни. Він в ідеальному стані, дуже структурований, дуже мені подобається його якість. Крій хороший, на жаль, так не мого розміру. Ну і якість, і склад просто супер. Давно мені в магазині в секонд-хенді не траплялися жакети вовняні в такому стані. І взяла до примірочної ще ось таку блузу. Це хороший бренд Max і дуже класний баклажановий такий базовий колір. На жаль, склад тут не дуже, це сто відсотків поліестер. Ось така вона в примірці, шикарна блуза, як на мене, класний у неї крій, класний у неї колір, фасон, все як треба. Вона в такому кежуальному стилі. Дуже мені сподобалася, вона по текстурі йде атласна і на дотик дуже нагадує шовк, але насправді так, це всього лише поліестер. Як вам вона, пишіть в коментарях. А ми переходимо до наступної знахідки, це ось така доволі звичайна біла блуза. Вверху вона защіпається на гудзики, має такий мінімальний декор. Давайте ще подивимося склад тканини. Це, до речі, дванадцятий розмір, вона абсолютно нова, ще є запасний гудзик, і за складом вона на сто відсотків з бавовни. Такий дуже літній варіант блузи, але вона на мене, бачите, в рукавчиках тісновата. На жаль, дуже сильно обтянула руки, і це некрасиво виглядає. А загалом класна, вона дуже легка, напівпрозора, для літа просто супер, ще й натуральна дихаюча тканина.
Далі буду приміряти ось такі темно-сірі, практично графітові джинси. Власне, через цей колір і взяла їх до примірочної, дуже він мені сподобався. Це у нас Shein, якщо я правильно вимовляю фірму, і це у нас китайська фірма. Дуже багато, зараз її можна помітити в секонд-хенді. Розмір вказаний М. Донизу вони йдуть трішечки завужені, щось таке от наподобі мам джинс, але більш такого, можливо, навіть прямого крою. Не зовсім вони широкі, а все-таки трішки завужені. Вони дуже довгі, тому внизу ось так от збираються. Зараз я їх спробую закотити і вже вам покажу їхній варіант в закоченому вигляді. Ось так це, власне, все виглядає. Якийсь такий доволі хлопчачий стиль, і довго думала брати, не брати, все-таки залишила їх в магазині. І давайте вам ще покажу сумки. Сумки будуть теж з ваги. Ось ця наверху дуже навіть хороший варіант, вона в ідеальному стані. Подивіться, яка вона структурована, нагадує таку от зернисту шкіру, хоча насправді це замінник, але доволі якісний замінник, я думаю, мала б добре вона носитися. Така от компактна невеличка сумочка з двома відділеннями, всередині теж чиста, без дефектів. Ось тут вона має такі мінімальні якісь як потертості, царапинки, але малопомітні, можна їх чимось зафарбувати. Ось така вона в доволі діловому стилі. Давайте вам ще покажу її ціну. Ціна сумки вийшла вісімдесят п'ять гривень, ціна за кілограм сьогодні двісті п'ятдесят п'ять гривень, це четвертий день. І давайте глянемо, що у нас тут ще цікавого є. Сумок ніби і багато, але чогось особливого немає. Це не дивно, до четвертого дня мало які хороші сумки долежують. Це у нас якась така от вовняна сумка в кольорі хакі в стані ідеальному. А тут у нас така от плетена цікава срібна сумка на двох ручках, можна носити її на плечі, ручки доволі довгі, і така вона, бачите, величенька. Тут у нас вказаний бренд, є тут дефект на цій бірці, а загалом інших дефектів на ній як таких немає. Власне, вказано, що це у нас замінник, не натуральна шкіра. Щоправда, через те, що сумка велика, габаритна, то і заважить вона сьогодні на таку от кругленьку суму. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, ласкаво просимо, підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!